Николай, хочу сразу начать с земельного вопроса, раз уж мы про аграрную область решили говорить. Насколько я знаю, в Украине 40 миллионов гектаров сельскохозяйственных земель. Вот недавно было заявление премьер-министра о том, что 1 миллион он хочет кому-то продать. Вот скажите, есть ли какая-то необходимость в том, чтобы выставлять сейчас на продажу сельскохозяйственные земли?
Ну, ви знаєте, необхідності такої зовсім немає. Законодавства кінцевого зовсім немає. І, в принципі, це, скоріше всього, політична заява, тому що кому продавати, для чого, які кошти за це виручити. Я вважаю, що сьогодні будь-які розмови про продаж землі на Україні – це дуже, дуже недобрі розмови, які збурюють людей, які збурюють настрої людей. І я думаю, що це тема, про яку сьогодні не варто говорити ні в політичному аспекті, ні в практичному аспекті. І не знаю, що він мав на увазі, скоріше всього, це ті державні землі, які сьогодні є. Землі запасу і резерву продавати неможливо, тому що вони знаходяться в селах. І я думаю, це була б така серйозна підтримка місцевих громад, землі запасу і резерву, які ще залишилися. Якщо говорити за землі Академії аграрних наук, то я думаю, що ці землі знову ж таки треба порозпаювати між тими людьми, які живуть в цій сільській місцевості. Тому що виходить, що в районі всі землі розпайовані, а одне підприємство Академії наук залишилось, і це люди, які єдині в районі, які не отримали землі. Тому я вважаю, що ці розмови поки що розмови ні про що, розмови вредні і розмови нікому не потрібні.
Я тільки, Павло, добавлю, я ніколи не забуду перша моя зустріч з Степаном Ільковичем Хмарою. Він, залиштесь, будь ласка, на правлінні. Ви що, хочете, ну, про землю, я аграрій, да? Ви що, хочете землі роздірбанять? Ви розумієте, що це єдине, що в народу залишилось? Ну, за часів Януковича він на цю тему багато говорив.
Не, ну понятие у народа это тоже такая скользкая тема.
Це дуже тонка тема.
Нам говорят, что и государственные предприятия находятся у народа.
Ну, правильно, але...
Вот в принципе, как должно быть?
А в принципі, землі рано чи пізно буде купля-продажі, але сьогодні про це говорити не потрібно.
Земли должны продаваться или нет?
У нас сьогодні сусіди продають землі. У нас сьогодні у північного сусіда в Росії землі продаються.
В Росії.
Ви знаєте, скільки коштує в Воронежській області чорнозем з гумусом 7,5 чи в Білгородській з гумусом 7? 600 доларів. Ми хочемо такої продажі землі. В Молдавії сьогодні земля продається ось через Могилів-Подільський і через міст Молдавія. Там уже земля продається. Там знову 600 доларів. Що, продавати за 600 доларів?
А
Наші землі набагато дорожчі.
А с чем сравнить?
це Паша, за Африка приблизно те саме.
А сколько стоит? Угу.
Ну, там ще є нижче, я забула, де, 70 доларів десь є. А Голландія чи Німеччина, скільки, як ви думаєте?
Говорити про продаж землі потрібно в стабільній державі, яка розвивається, яка збільшує свій потенціал, в якій прекрасна економіка, тоді про це можна говорити.
20-30 тисяч.
Сьогодні це розмова, Які направлені реально на збурення ситуації, в першу чергу на селі.
Хорошо, да.
Для прикладу, ну, є в основному землі Академії аграрних наук, яка має багато земель.
Угу.
Давайте як продати? Люди в одному селі поруч, їм розпаювали у 99-му році, вони мають свій пай 3 гектари, в іншому селі мають 3,5 гектари, а в цьому селі не мають. Я так думаю, що ці землі потрібно, так як по закону, середній пай, який є по області, розпаювати, роздати людям, які працювали на цій землі, які працюють на цій землі, пенсіонерам, які працювали на цій землі, по тому самому типу, як паювалися землі в колективних сільгосппідприємствах.
Угу. Понятно.
Все решта – це державні землі, буде нормальна економіка, будемо про це говорити. Але я був проти закону, який був винесений у Верховній Раді, передати державні землі Кабінету міністрів і надати
Зрозуміло.
Боже, Боже упаси.
можливість продавати. Це корупційний закон, це
Ну, это понятно.
Боже упаси.
проект закону, це проект, який мав збурити ситуацію на селі. Це проект вносили депутати, три депутати, але закон, я виступив проти категорично, і цей закон не пройшов через аграрний комітет.
А хто його вносив? Хто його вносив?
Хорошо, Николай, вот такой вопрос. Как только Порошенко пришел к власти, мы увидели в аппарате президента Косюка, это наша ряба. Ну и мы знаем, что и среди депутатов тоже есть аграрии. Казалось бы, на таком высоком уровне все проблемы аграриев могли бы быть решены уже там во власти. Но тем не менее мы постоянно видим, что каких-то вопросов очень много остается нерешенных.
Ви знаєте, діло в тому, що реально аграрників у Верховній Раді дуже мало. І основне завдання, яке потрібно, яке сьогодні стоїть перед депутатами-аграрниками, те, щоб максимальна кількість народних депутатів зрозуміли проблеми якраз аграрників. Тому що коли цілий рік йшла досить серйозна боротьба за систему оподаткування, а в першу чергу це відміну спецрежиму для АПК, спочатку починалось з того, що більшість людей, народних депутатів, які сиділи в залі, вони в принципі не знали теми АПК. Чомусь вважалось, що сільське господарство – це дуже прибуткова галузь. І навіть у меморандумі з Міжнародним валютним фондом там було прописано, що це зверхприбуткова галузь. Реально це зовсім не так. Це галузь, яка дуже важка, яка надзвичайно затратна, надзвичайно дорога техніка, надзвичайно дорогі, в першу чергу, мінеральні добрива. Реально, для того, щоб займатися сільськогосподарським виробництвом, сьогоднішнім, якісним, потрібні колосальні кошти. Це не менші, а деколи і значно більші кошти, які використовуються в промисловості. Але Дуже багато людей, в принципі, не розуміло проблем галузі АПК. І я хочу сказати, що коли вже дійшло до відміни спецрежиму, і коли вже в останній тиждень, коли перероблявся податковий кодекс, коли перероблявся бюджет, дуже багато людей почали, народних депутатів почали розуміти от проблеми галузі. Я дуже почали вникати, і я дуже вдячний, що коли на останній стадії ми все-таки захищали сільськогосподарське виробництво, до нас приєднались багато неаграрників, депутатів і Самопомочі, і Острікова, і Гуржій, і багато-багато депутатів, і вже пішло розуміння того, що сільськогосподарська галузь непроста, не така вона прибуткова, як думалось, тому що, ну, реально відміна спецрежиму, особливо в тих галузях, які працюють на внутрішній ринок, тваринництво, вона могла просто знищити колосальну кількість робочих місць, знищити прибутки.
Начали вникать, да. Наташа, вот как вы думаете, вот эта проблема, которую Николай сказал, что никто не знает о проблемах аграриев. То есть страна, где аграрная отрасль, ну, одна из передовых у нас, насколько я знаю, по экспорту там на первом месте сейчас аграрии, там больше 16 миллиардов долларов экспорт был.
Павло, по-перше, хочу відразу додати те, що говорив Микола, те, що, по-перше, не знали і не знають, і не тільки народні депутати, а широкі верстви. Да? І, скажімо, тут якраз я дуже вдячна Павлу, який почав, не будучи аграрієм, задавав питання. Це директор Павло, директор Інституту ліберальної економіки. Розбиратися в проблемах. Чому? Тому що, по-перше, дійсно, аграрна сфера, вона зараз тримає економіку, будемо відверті. По експорту вона йде вперед. Коли руда провалилася, те провалилося, багато.
Щорічно 18 мільярдів доларів – це валютних поступлень в Україну.
Украина, да.
Павло, за рахунок чого? Надзвичайно велика конкурентоспроможність у нашого, вона історично, ми в такому місці, з таким гумусом, з такими людьми, що ми історично маємо всі можливості для того, щоб бути не просто там номер 10, а номер 1 у світі по всім параметрам. Ну, не по всім, <laughs> за виключенням чаю, кави і так далі, риби там, селмону. От. Але про що я хотіла сказати, що це питання і обізнаність, Павло, брак інформації, тому що ми не є відкрите суспільство.
Почему брак информации?
Ми ніколи не приділили увагу про освіту, ми мовчимо, да, аграрну. Я навіть не хочу чіпати цю тему. Поки, скажімо, громадський суспільний рух, громадські організації, такі як ваш інститут, є чимало асоціацій, я не знаю, 5-10, скажімо, представляють різні, скажімо, поки ми не об'єднаємо, не консолідуємо ці зусилля, да, скажімо, як тільки ми починаємо говорити агрохолдинги, це погано. Хорошо. Хто хорошо?
Фермери. Хорошо, а давайте ми спробуємо знайти одну площадку, яка дозволить фермеру, сільському жителю, великій корпорації, дозволить мати найбільш сприятливі умови доступу до кредитів, доступу до технологій, доступу до знань.
Не, ну это касается всех отраслей. Я думаю, что мне просто непонятно стремление Министерства финансов.
Хто економіку тримає зараз? Павло?
То есть они хотят и упрощенную систему задушить, и в агросекторе им кажется тоже, что это сплошная черная дыра, где только там уходят наличные деньги, и поэтому надо каким-то образом задушить и унифицировать, всех перевести сделать плательщиками НДС. Ну, какая-то такая политика
Душил би і душил би, як казав
А
непонятна, да.
цей.
душив би і душив би. Ви знаєте, я в минулому році дуже багато разів був на засіданні комітету з податкової і митної політики. Я був присутній на всіх форумах, які проводились по оподаткуванню АПК. І я зрозумів, що Міністерство фінансів наше, в принципі, принципово не розуміє всієї специфіки сільськогосподарського виробництва і економіки, і фінансів сільськогосподарських.
Виробництво.
Я зрозумів, що вони не знають саме головне – проблем села. Чому? Тому що оця боротьба за відміну спецрежиму, який уряд превратив це в боротьбу, вона була чисто для них чомусь принципова. Вони не розуміли головного, що спецрежим, який вони хотіли повністю відмінити, давав реально, якщо перевести в кошти, десь 25 доларів на гектар для сільськогосподарського виробництва України.
А в Європі
Це при тому, що в Європі 450, 550, 600 євро.
600.
Але їм дуже хотілося відмінити, вони не розуміли цього. І навіть коли ми, уже я працював в тій групі, яка працювала по, скажімо так, по переробці податкового кодексу, після голосування невдалого у Верховній Раді, бо дійсно податковий кодекс був в принципі ніякий, а по відношенню до села він був вбивчий. Що для села планувалось? А. Відміна повна спецрежиму. Б. Заміна фіксованого податку на податок на прибуток, оподаткування нерухомості і дуже різке 1,42 чи 1,44 нормативна грошова
Прибуток.
Но мы критиковали тоже этот законопроект
оцінка землі, збільшення. Да. І вийшло так, що от якраз їхнє бажання ввести податок на прибуток свідчить про те, що вони не знають не тільки сільськогосподарського виробництва, вони в принципі не знають те, як і чим живуть громади сільські, як формуються їхні бюджети.
Бюджети.
Вони чомусь думали тільки за бюджет державний, а як формуються бюджети громад? Уявіть собі, якби було відмінено фіксований податок і був
за землю, да?
На землю.
замінений податок на прибуток, що таке фіксований податок? Він платився до 2014 році, він складав десь 6-7 гривень на гектар.
Коли було проголосовано тоді в 5 ранку, якщо ви пам'ятаєте, податковий кодекс на 15 рік, там
Это в 2014 году, в декабре, да, когда?
14-му.
у грудні 14,
Угу.
Да.
25 чи 27 грудня там було проголосовано і збільшено реально фіксований податок в 21 раз.
В кінці.
Це 130 гривень в середньому на гектар. Це дало можливість сільським радам формувати хоча б десь біля 40%, да, появились в сільських рад фінанси.
Да, у них финансы появились, да.
В 2016 році все це хотіли просто відмінити. Це удар по децентралізації, це удар по об'єднанню громад. Це просто був такий вбивчий остаточний удар по селі. Слава Богу, що прийшло розуміння того, але коли були аграрники присутні на засіданні, то я зрозумів головне, що в принципі теми ніхто не знає. Я пояснював, що це було 7 гривень, потім 130. І коли вже вирішили все-таки вернутися до фіксованого податку, і він десь в цьому році буде 220 гривень, це дасть можливість більшості сільських громад, це з моєї подачі це було, більшості сільських громад, слава Богу, що дуже сильно підтримав Гройсман. Значить, і воно у 2016 році цей податок для сільських громад буде складати десь 220 гривень на гектар. Я рахував по деяких підприємствах, доходить і до 250 гривень на гектар. Це дасть можливість половину бюджетів сільських рад сформувати. Ми говорили рік про децентралізацію, а в податковому кодексі, який нам був запропонований, цього в принципі не було. Децентралізація знищувалась повністю. Це свідчення того, що села не знають. Я не говорю за сільськогосподарське виробництво. Села не знають, громад не знають, не знають проблем сільських жителів.
Село, жителі сільські.
От такі підходи. Якщо ти не розумієш, тобто сьогодні в нашому уряді багато людей, які в принципі не розуміють цілих галузей. Я вже не говорю за міжгалузеві якісь пропорції, тому що слава Богу, що все-таки добились, що хоча б 50% спецрежиму залишається для м'ясного тваринництва і для великої рогатої худоби 80%. Якби ще й це зробили, ми б сьогодні мали б скорочення як мінімум 100 тисяч робочих місць. Ми і так будемо мати падіння сільськогосподарського виробництва.
Будем.
За 15 рік у нас падіння практично по всіх тваринницьких галузях десь 6-7%, а по яйцях 25%.
А почему?
А тому, що відміна спецрежиму дуже сильно б'є по внутрішньому ринку. Якщо ті підприємства, які працюють на експорт, вони в принципі нічого не втрачають, вони навіть виграють.
То есть увеличиваются цены, сокращается сбыт, да?
А ті ж підприємства, які працюють на внутрішній ринок, на виробництво м'яса, молока, вони ж уже зерно будуть получати по дорожчих цінах, силос по дорожчих цінах, і відповідно собівартість продукції, яку вони виробляють, молоко, м'ясо, буде дорожче.
Молока.
Відповідно, хтось виживе, а хтось буде скорочуватись, хтось буде повністю ліквідовуватись.
Збанкрутує.
Тому нерозуміння галузевих пропорцій, нерозуміння проблем села, непрофесіоналізм глибокий, який от відчувся, розумієте?
Нам створювали ілюзії, що всі дуже грамотні, всі дуже толкові. Я цього не відчув.
Хорошо.
Паша, це ми говоримо про продовольчу безпеку, про
Угу.
Це ми говоримо про продовольчу безпеку держави.
безпеку країни. Да.
Такой вопрос. Вот сейчас открываются рынки, вот о чем мы уже немножко говорили, и сюда придут европейские продукты, а мы будем иметь возможность экспортировать. Вот что касается агросектора, равноправные ли условия у нас с Европой, Николай?
Зразу кажу, условия нерівноправні, тому що зона вільної торгівлі, яка буде працювати з 1 січня, говорить про те, що до нас можуть заходити з будь-якими видами продукції, а у нас квотування те, яке було до 2015 року, воно залишається. І наскільки я розумію, що воно буде залишатися десь реально до 2020 року.
20-му.
Чому? Тому що ті документи, які прийняла ЄС у грудні 2015 року, про це свідчать. Але, щоб просто було зрозуміло, якщо говорити, Україна експортує 18 мільйонів тонн кукурузи.
Угу.
Квота на Європу 400 тисяч тонн. Ця Європа розкупається моментально.
Угу.
Голландія, Іспанія.
Україна експортує 8 мільйонів тонн пшениці. Квота 950 тисяч.
Угу.
Україна експортує десь під 200 тисяч м'яса, ну трошки менше. Квота на Європу 32 тисячі, із них та реальна, яку можна поставити, 16 тисяч.
16.
Квота по муці десь 5-6 тисяч. Тобто ми можемо тільки в межах квот. Тому говорити про якусь таку, знаєте, що ми однакові у своєму виборі, да, це така слава Богу.
То есть это больше пиарные какие-то вещи, да? Что Европа...
Ні, це слава Богу. Нам потрібно йти в цілому, нам потрібно рухатися, нам потрібно міняти законодавство, нам міняти базу наших стандартів, підходів і технологій.
В цілому. Да. Стандарти піднімати. Да. Да.
Це дійсно потрібно робити, але це потрібно зі сторони Європи бути трошки чесніше.
Угу. Хорошо. Наташа, что вы скажете по поводу?
Я ще раз свою думку повторюю, що давайте ми до цього, до інформування населення, експертів, фахівців, давайте і народних
І народних депутатів.
Наташа, а инвестиции идут сюда?
депутатів, не просто піар, що у нас так все хорошо, а роз'яснення.
Я знаю, что вы знаете, инвестиционные группы есть, которые инвестируют в агросектор. Вот сейчас идут инвестиции сюда, западные, в агросектор? Или...
Інвестують декілька міжнародних організацій, які за апріорі інвестують в країни, в економіку, яка розвивається. У них велика криза, де знайти серйозні, прозорі проекти, які працюють в легальному полі, відкриті до технологій інвестицій. Це дуже складно, тому що на сьогоднішній момент, ви знаєте, скажімо, знаєте кредитну ставку, мені не треба про це розказувати, так?
Ну, да.
І порівнюючи це з нульовою чи 2% в Європі, ми знаходимося в умовах виживання. Ми виживемо, але
Но я думаю, инвестиционные компании все равно они используют западный ресурс и сюда приходят с ним.
Ну,
Или, может, местные предприниматели какие-то есть инвестиционные хорошие проекты?
насправді, сьогодні ми говорили буквально з, є такий фінансовий дуже серйозний аналітик Ісупов, я згадувала, який, я знаю, вчора згадували два приклади, коли будуються, правда, на півдні України будуються серйозні заводи.
Угу.
Звідки гроші? Спочатку IFC, потім IPO і правильна, скажімо, технології, сильні підходи, да, є можливості інвестувати далі. Але таких випадків на Україну, ну я знаю 3. Можливо, їх 30, але
То есть на такую огромную страну это единичные случаи.
да, поки що да.
Сьогодні це одиничні випадки, тому що всім зрозуміло, що з прийняттям нового податкового кодексу ми отримуємо нижчу прибутковість АПК, чим ту, яку ми мали до цього.
Да. Да.
Я вам хочу сказати, що якщо раніше великі холдинги старались розширюватись, то сьогодні про розширення затихли і ніхто не говорить.
Мова не йде.
Сьогодні про розширення мова не йде. Сьогодні дуже серйозні проблеми з фінансуванням аграрного сектора. Тому що дуже великі політичні ризики, дуже великі ризики і фінансові, тому що податковий кодекс, він не став кращий по відношенню до АПК.
Політичні ризики височезні. Фінансові.
Всім зрозуміло, що він став гірший.
Ну, когда мы смотрим на аграрную отрасль, вот заходим просто там в магазины и смотрим на там колбасы, которые в магазине, сыры, там хлеб разных сортов, там, ну, такое складывается ощущение, что у нас в аграрной сфере все там отлично, и перерабатывающая
Земля обетованная.
Но
промышленность, и еще куча земли, которая не освоена.
ви знаєте, ми дійсно сильно рванули в розвитку сільськогосподарському.
Да.
Ви знаєте, я пам'ятаю 2004 рік, коли я починав,
Угу.
скажімо так, працювати в підприємстві «Зернопродукт», і це були дуже важкі часи, це надзвичайно важкі часи, не вистачало пального. Керівники сільгосппідприємств шукали це пальне, їздили, основне завдання в нього була не технологія, а десь знайти пальне, десь знайти кошти.
Угу. Угу.
Ось цим вони займалися.
Угу.
І потім, коли почав працювати нормально спеціальний режим, він все-таки дав досить серйозний поштовх для розвитку сільськогосподарського виробництва.
Поштовх. Да, да.
Порівняти тих 30 з лишнім мільйонів тонн і тих 60 мільйонів тонн, які тепер, порівняти той маленький експорт і реально експорт, величезний експорт більше 30 мільйонів тонн щорічний, який дає десь 17-18 і більше мільярдів доларів в рік
Величезний.
Угу.
валютної виручки, це досить мало того, зросла портова інфраструктура. Сьогодні на Чорному морі кращої портової інфраструктури, як Україна, немає ніхто. Ні Росія, ні Турція, ніхто і близько.
І підписані нові проекти.
Да, нові проекти, все це запрацювало. Але якщо ми зараз будемо зупиняти це, якщо ми В аграрній країні будемо говорити, що вона сверхприбуткові, що це сверхприбутковий бізнес і спиняти його, повірте, нічого хорошого з цього не вийде. Ми дійсно маємо сьогодні в Україні проривні галузі, які навпаки потрібно підтримати. Це аграрний комплекс. Ми маємо сьогодні КБ Антонова, яке може робити такі транспортні літаки, які близько ніхто в світі, ну я вам хочу сказати, порівняйте з американськими транспортними, ну наші,
Да. Да. Не може робити.
Ну да, по цене, да.
мабуть, у багатьох випадках і краще.
Так я тут слышал, что вроде бы где-то там в Арабских Эмиратах собираются завод строить.
Ан-132. Да, але, ну,
Это не уйдет отсюда вообще Антонов туда?
ні, ну, повинен він тут працювати, він повинен тут збирати літаки, при тому своєму класі, який вони виробляють, нікого в світі, ну, близько подібних немає.
Угу. Ну да.
Їх треба розвивати, їх треба підтримати. Можливо, для них теж треба спецрежим. Розумієте? А ми сьогодні говоримо, а не тут сверхприбутково, ми тут повинні їх прибити, щоб вони не... Ви знаєте, таке враження, що жаба задавила багатьох по АПК, хоча там,
Николай, а что такое вот с нашим, с правительством, с этим, с экономическим блоком? Ну, непонятно, я не знаю ни одной отрасли в экономике Украины, ни одного вида бизнеса от малого до большого, которым бы нравилось то, что они делают. Что такое происходит? Почему у нас нет такого?
ну, ви знаєте, подобатись завжди, ну, ми привикли завжди уряд критикувати.
Ну, реформы же для кого-то должны делаться.
Але цей випадок той, що їх треба дуже критикувати, тому що реформи робляться для людей.
Да.
Ми ж робимо реформи, ми робимо економічні закони для того, щоб розвивалося сільськогосподарське виробництво, а для чого воно повинно розвиватися? Щоб збільшувався і покращувався рівень життя на селі, в першу чергу.
Да. Основная цель, да.
Да, це основна ціль.
І безпечне харчування.
Тобто ми робимо для людей це все діло. А коли ми починаємо все це спиняти, не давати розвиватися, вибачте, нічого не буде. Економічний блок, ми дуже багато говорили, я вже розказував за Міністерство фінансів.
Угу.
Я вам хочу сказати за Міністерство економіки. Ми збирали дуже багато форумів, слухань по спецрежиму. До нас ніхто нормально, ніхто не прийшов з уряду і нормально нам не пояснив. З Міністерства економіки, яке ж повинно думати про АПК також, мабуть, да? Я не бачив людей, які були присутні хоч на одному форумі.
Они в налоговый кодекс тоже не вникали вообще.
Вони не вникають.
Сказали, это не наше дело, да.
Ми звернулись 113 депутатів до прем'єр-міністра. Нам дала відповідь заступник міністра фінансів.
А что аграрное министерство?
Це, знаєте, це такий плювок в парламентаризм.
Да,
Тому що коли 113 депутатів звертаються до прем'єр-міністра, відповідь повинен дати прем'єр-міністр,
Прем'єр-міністр.
конечно.
а не заступник міністра.
А что с аграрным министерством?
Розумієте?
Они что-то делают для своей отрасли или...
В принципі, в тій програмі, яку зробило аграрне міністерство, вони начебто декларують нормально. Але я не бачив ні зі сторони Міністерства економіки, ні зі сторони МінАПК такої сильного Сильної, потужної підтримки якраз в плані збереження нормального режиму оподаткування для АПК. Я не бачив сильної потужної роботи. Якісь невеличкі там, знаєте, були заявки. Але це ми чекали на друге, ми чекали на серйозну підтримку. Позиція міністерства була зберегти спецрежим. Ну вона така була тихенька, тихенька.
А нужно вообще аграрное министерство? Вообще?
Ну, в принципі, потрібно, тому що потрібно розробляти політику.
Или ассоциации могут сами решать свои вопросы?
Яке воно, в якому складі, наскільки воно велике, це інше питання.
Це інше питання.
Але воно потрібно, тому що нам потрібно розглядати стратегію, нам потрібно розглядати принципи розвитку галузі, потрібно определяти пріоритети. Але це повинно бути, розумієте, в чому проблема Кабінету міністрів? Він за рік не йшов на діалог ні з суспільством, ні з депутатами, ні з ким.
Ни с кем.
Коли не йдуть на діалог, це дуже погано. Це значить, люди або їм здається, що вони все знають і вміють, але оце небажання йти на діалог, оце відмухування, як від назойливих мух, від депутатів, від громадських організацій, від асоціацій. Це свідчення того низького такого рівня культури у людей по відношенню навіть до будь-кого. Ви уряд, до вас, да.
Это несоответствие занимаемой должности.
Скоріше всього, це так. Розумієте? Не, ну, це було дуже неприємно, коли ти звертаєшся і не чуєш відповіді.
Хорошо. Наташ, я думаю, в заключение еще что-то скажете, как мы сможем скоординировать всю эту работу и гражданского общества, и представителей депутатов, может, как-то министерство и Минфин сможет с нами сесть за стол.
Тільки моя точка зору, що тільки активна позиція професійних і суспільних організацій, активна, може вплинути на сьогоднішній стан культури влади. Тому пропоную все-таки нам продумати дуже, дуже серйозно і зробити форум, в якому брали участь і який би ініціювали саме громадські організації, професійні організації, але, звичайно, цей форум має бути відкритий до участі виробників, міністерств, парламенту.
Громадських організацій і парламент.
От тільки консолідована позиція, відкрита і фахова. Оце дуже важливо. Фаховий рівень, вчора про це говорив Порошенко. Давайте шукати людей фахових. Вони є.
Хорошо. Спасибо большое.
Вони є.